Чому червоніють щочки і носики взимку?
Тому що мороз щипає за щічки.
А що таке мороз і як він може щипати за щічки? Ну так як думаєш, кажи.
Мощ...
Ну що таке мороз, як ти думаєш?
Мороз це коли холодно.
А як же він щипає за щічки?
Тому що щічкам холодно.
А тобі подобається, коли на вулиці морозна погода така?
Да.
А чому? Кажуть, що холодно, так не.
Тому що можна і грати в сніжки і кататись на санях.
Чому червоніють щічки і носики взимку?
Бо, бо вони е, щипають за щічки і, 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 м, і, і холодно.
А хто щипає за щічки?
Мороз.
А що це таке мороз?
Мороз це м, що щипає за щічки.
А як він може щипати? В нього пальці є, чи як він щипає?
Ну, мороз щипає так. Пальців в нього нема, але в нього він, він заморозує все. Заморожує все. І тоді їх щипають.
А це боляче?
Ні.
То тобі подобається, коли у тебе червоні щічки, як ти на вулиці набігаєшся?
Да.
Чому взимку у дітей червоніють щічки і носики?
Тому що щипають, і вони стають красні такі. І, і тому що сильно холодно, і вони стають такі красненькі, і тому що щипає.
А це боляче, коли мороз щипає за щічки?
Ні, не боляче.
А як?
Ну так, на более чем просто холодно в щічки.
А хто щипає за щічки?
Мороз.
А що таке мороз?
Мороз це, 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 це такий вітер мороз такий. Вітер. Так, такий вітер називається мороз.
І що він робить?
Він э, холод э, делает и, ма, и щипает за щічки.
А тобі подобається, коли на вулиці холодно, коли мороз?
Ну, ніби холодно в щічки.
Чому взимку червоніють щічки і носики?
Тому що мороз їх щипає.
А що таке мороз?
Е, це е, холод.
А як же він може щипати?
Так. Морозить щічки.
А тобі подобається, коли мороз щипає тебе за щічки?
М-м.
Чому?
Тому що больно.
Чому в дітей червоніють щічки і носики взимку?
Зачем, за, что, зачем что заморозовали?
А як вони замерзають?
Заморозают? Почему что сніг? Да. И можно кататься на санок еще. И почему что Новый рік прийшов, и можно кататься еще на лижах. И я, у меня дома есть шарфик, и даже загрелась у меня. Я принесла шарфика и даже курточку топенькую, и даже красивую. И даже, и даже дома у меня три игрушек есть.